Послання тисяча двісті сім. Не зважайте на рев опозиції, бо людська думка нічого не варта в моєму царстві. Субота, тридцяте серпня дві тисячі чотирнадцятого року Божого. вісімнадцять п'ятнадцять. Моя ніжно улюблена дочко, витривалість у стражданнях наближає душу до мене, і я винагороджую її за такі випробування. Ніколи не розраховуйте, що моя присутність в душі може залишитися непоміченою для злого духа, який швидко притягується до тих душ, в яких моя присутність є найсильнішою. Прийміть страждання в моє ім'я і зрозумійте, що я є його причиною. Якщо б я не був присутній, злий дух проігнорував би вас. Ласки, які я щедро виливаю на тих, які найбільше люблять мене і які відкинули всяке самолюбство і гординю, включають в себе дар розрізнення. Це є дуже особливий дар з небес, і благословенні ті, які мають ласку розрізняти правду, бо вони є тими, які ніколи не піддадуться на брехню. Ті з вас, які отримали цей дар, будуть приводити до мене душі. Але за кожну душу, яку ви до мене приведете, і за ваші молитви і страждання, злий дух буде намагатися зупинити вас. Знайте, що слава Бога, який присутній на вашому боці, притягне страшну злобу, і вас проклинатимуть в моє ім'я. Ті слабкі душі, які є як пожива для сатани і кожного демона, якого він випустив, щоб погубити душі на землі. Перебувайте в мирі і знайте, що коли ви відстоюєте правду, Слово Боже, перед обличчям незгод, уся моя сила направлена на спасіння душ. За кожну душу, яку ви до мене приводите, я виллю на вас багато ласк, і це буде продовжуватись. Не зважайте на рев опозиції, бо людська думка нічого не варта в моєму царстві. Ви завжди повинні дивитися один на одного, немов би моїми очима. Хіба я не говорив вам цього раніше? Невже ви не зрозуміли найголовнішого уроку, якого я навчав вас під час мого перебування на землі? Любіть один одного так, як я люблю вас. Якщо ви не можете любити своїх ворогів, то вам буде важче наблизитися до мене. Якщо ви виноситеся над іншими, то ви не можете сказати, що любите мене безумовно. Бо якщо б так було, ви б сказали мені: молитва про любов, покору і сповнення Божої волі.
Ісусе, я негідний постати перед Тобою, але чини зі мною те, що хочеш, щоб я чинив те, чого Ти прагнеш. Амінь. Ідіть усі ви і пригадайте собі, ким я є. Тільки тоді, коли ви будете проживати своє життя згідно з моїм вченням, ви зможете дійсно сказати, що ви є моїми. Ви не можете взяти одну частину мого слова і голосно проголошувати її, а потім заперечувати інші частини. Тим, які заявляють про свою вищість над іншими і які представляють свої перекручені версії мого слова, що призводить до відтягування душ від мене, я кажу наступне. День, коли я заберу мою присутність зі світу, буде днем, коли могутні і горді плакатимуть сльозами гніву, а потім відчаю, бо тоді вони знатимуть, як багато душ впали через їхній обман, а Божий гнів змусить їх тремтіти. Там буде плач і скрегіт зубів, але від того моменту вони не будуть мати куди звернути. В них не буде нікого, хто б їм відповів, бо вони вже ніколи не побачать мого обличчя. Ваш Ісус.